Привітик, мої любі, або як мій молодший брат каже на своїх підписників, привітик, чорнобривці. Вітаю вас на четвер... Ой, п'ятому випуску сільського подкасту. Сьогодні, так би мовити, ювілейний випуск нашого подкасту, і тому хотілося б сказати тост. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі затопили, завалили орків тих їбучих. Все, дуже дякую. І так, вперше в подкасті буде введена вікторина. Час вікторини. Правила вікторини прості. Пошевелити мізками, вгадати або не вгадати правильну відповідь. Такі вікторини я буду проводити майже на кожен подкаст, щоб подкаст також становився якимось не тільки розважальним, не тільки лайтовим, а й щоб ви цікавеньке щось з нього отримували. Буде три запитання, які ви матимете по сім секунд для відповіді. Готові? Напишіть плюсик в коментарі. До речі, за коментарі. Хотів, хотілося б вам нагадати, не забувати підтримувати мій контент, а мій контент саме є українським контентом, і я, як і більше... Тому не лінуйтеся, навіть якщо ви не записуєте відео, підтримуйте контент просуванням. Запитання перше. Якими засобами пересування для перевозки вантажів і гарних дівчат користувалися і до сьогодні користуються люди в селах? Здебільшого в селах, але таким засобом користувалися раніше і в містах, і так далі. І так, у вас є сім секунд для того, щоб відповісти. Час пішов. Один, два, три. Возом. Правильно. Друге запитання. Клеймо, тягар, який наліплюють будь-якому, хто хоча б раз публічно вип'є. Питання у вас також є сім секунд. Час пішов. Я от так подумав, чому чоловік, пропрацювавши, наприклад, все життя, має потім на старості років вислуховувати від своєї жінки та чи там рідних, що типу йому не можна не випити, не піти погуляти. Та блін, чувак пахає все життя, потім у нього пенсія, і він має вийти на неї як справжній європейець. Правда, у нас трохи не такі реалії, ми маємо ще на пенсії там за городом своїм трохи доглядати, маємо щось все одно робити. Але ж, ну, розслаблювати, розслабитися чому забороняти? Оце у мене... До речі, це, це, це не питання до вас, це питання просто таке риторичне, у мене воно часто. Я думаю, у вас вже часто було таке, що у вас там бабуся з дідусем є, а там дідусь щось там випив, вона на нього накричала, а чого? Він же не алкоголік, він все життя проробив і робить. Коротше, таке, проїхав. І так, відповідь на друге запитання. Клеймо, тягар, який наліплюють будь-якому, хто хоча б раз публічно вип'є. Один, два, три. Правильно, алкоголік. Запитання третє. Найкрутіше надбання, яке дуже спасає від жари влітку, але перед його застосуванням потрібен певний час для нагрівання рідини в ньому.
Час пішов. І так, відповідь на запитання. Найкрутіше надбання, яке дуже спасає від жари влітку, але перед його застосуванням потрібен певний час для нагрівання рідини в ньому. Один, два, три. Правильно, літній душ. Кількість правильних відповідей і чи взагалі сподобався вам такий формат вікторини, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. До речі, що я хотів сказати про літній душ. Літній душ для мене особисто це кохання по просто несамовите, тому що звичайний душ в домі чи квартирі, він навіть поряд не стоїть із літнім душем, з цим вайбом і атмосферою, який надає е, він, коли ти купаєшся в ньому. Ну, правда, єдине, він не універсальний і не підходить під там різні пори року, але влітку це супер місце. Наприклад, якщо до річки там далеко дуже, ти можеш сходити в літній душ і просто розслабитися. Оце зранку води набрав і кайфуєш цілий день. Але такий кайф, на жаль, реально тільки влітку. Хто має літній душ, пишіть в коментарях, і скільки часу влітку ви в ньому проводите, тому що я можу за день, наприклад, там разів п'ять митися і, і потім ще митися. Кожен з вас полюбляє пити холодні напої влітку. Неважливо навіть, чи велика жара на вулиці, чи невелика, літо насамперед асоціюється з тим контрастом, коли на вулиці просто тепло, а в тебе вдома є холодний напій, який ти будеш з задоволенням пити. Лимонади на розлив, пиво, квас, напої з магазину, мілкшейки і тому подібне, різні там коктейлі. Дуже великий спектр. Попри весь такий спектр різноманітних напоїв, які можна придбати в магазинах, ларьках і так далі, є інший спектр, це ті напої, які ми можемо приготувати самі. Пишіть в коментарях, які напої ви полюбляєте готувати саме влітку. Чи то лимонад, чи ще щось, але сьогодні я б хотів розказати вам про домашній квас. Домашній квас – це таке круте надбання взагалі людей, того що його смак не зрівняється ні з чим. Навіть той квас, який на розлив, такий буває інколи приторний, він і поряд не стоїть з домашнім квасом. От я завжди пригадую таку атмосферу, коли бабуся, ми їздили в Березняки, це такі ліси з берез, і там ставили бутилки п'ятилітрові або бутлі, або там такі спеціальні пакети, в яких набиралося, набирався березовий сок, потім цей березовий сок ми привозили додому і вже з нього готували там, я знаю, раніше готували з березового соку окрошку. От в кого зараз не запитай, з дорослих або з моїх, типу, однолітків, дуже мало дітей, які спробували окрошку, куштували окрошку саме з березового соку. Більшість куштували там з кефіру чи ще чогось, але це не той смак. І ось саме домашній квас, який робиться з березового соку, це А, перфектично. Того ж, е, я пам'ятаю цей запах, цей крутий запах, коли наливає цілий бідон квасу, в який кидається такий в тканевому такому мішечку або сушені яблука, або такий хліб е, чорний. І воно там стоїть, кисне тиждень, два, і потім холодненький, просто тече по твоєму організму, і ти розслабляєшся, окриляєшся. О, йо-моє! Я цього відчуття взагалі не передам, але ті, хто куштував хоч раз в житті домашній квас, можливо, рецепти трохи можуть відрізнятися, але в цілому домашній квас, пишіть в коментарях. До речі, в коментарях, кому не лінь, напишіть якийсь рецепт домашнього квасу, буду записувати і пробувати готувати. Так, таким же крутим надбанням є компоти. Реально, компот це... Я, до речі, не знаю, чи існує таке українське слово компот. Я надіюся, що воно є. Якщо ні, виправте мене в коментарях. Е, того, що компоти — це любов така. От мої найулюбленіші компоти — це компот з вишні сто відсотків. Потім компот з парічок і кабачків. Я не знаю, чи ви такі пробували, але він дуже крутий. Потім е, абрикосовий. Ну, і з білого наливу компот з яблук. Потім ці яблука їси прохолодні. Ой-ой-ой. Компоти — це реально саме одне з крутих надбань взагалі людства. Е, і мені здається, для їх охарактеризувань, саме для того, щоб охарактеризувати всі смаки компотів і всі компоти, які мені подобаються, мені знадобиться не один випуск, тому на цьому ми зупинятися не будемо. І так, народ, наразі ще є доступною для купівлі моя власна намальована картина «Херсонщина». Цю картину ви зможете отримати безкоштовно при донаті в номінальну суму сімсот гривень. Так ви оціните і мої старання, і допоможете хлопцям в різних зборах. Щоб замовити цю картину, пишіть мені в інстаграм в Директ, який я залишу в описі під цим відео. Дякую. А зараз я б хотів подякувати вам, що ви підписані на мій канал, підтримуєте український контент, розповсюджуєте його, і я надіюсь, будете надалі це робити. Зараз ми ростемо, у нас уже триста сорок там з чимось підпис-, підписників, і я дуже-дуже радий. Підписуйтесь також на мої соціальні мережі Instagram, TikTok, які я залишу в описі під відео. Дуже дякую, любі. Візьму за вас, вип'ю Кока-Коли, не думайте, алкоголь це шкідливо. За ваше здоров'я. Гарної днини, гарного вечора. Дякую за перегляд.